Вадиму Дідуху 29. Про військову службу мріяв з дитинства. Втім, спочатку обрав для себе роботу провідником Укрзалізниці. У 2015 році потрапив на строкову службу до Національної гвардії України.
Відслужив строчки рік і потім підписав контракт ще на 3,5 роки, тому що мені це сподобалося. Порядок, форма. У мене вся військова служба у Національній гвардії України. Мені подобаються ці війська. Національна гвардія України виконує дуже багато завдань.
На строковій службі найважче звикалося до армійського режиму, пригадує військовослужбовець. Згодом довелося виїжджати на бойові позиції.
Саме перший раз я поїхав, ще була тоді зона антитерористичної операції, це був 2016, кінець 2016 року. І саме тоді я перший раз почув вибухи, прильоти мін. Це було у місто Щастя, Луганська область. За час контракту в мене було 7 ротацій, це були як блокпости, так само це були взводно-опорні пункти. Посеред поля ми захищали ділянку.
Та справжня війна була попереду.
Коли зона антитерористичної операції, потім операції Об'єднаних сил, це було одне, а повномасштабне вторгнення – це є війна. Тоді не було так багато окопів, не було дронів і не було так багато зброї, як зараз на даний момент. 24 лютого 2022 року до мене прийшла в 9 годині повістка, яку я отримав, і без жодних вагань я зрозумів, що треба йти, тому що тоді це було потрібно.
У 2022 році після повернення до служби та перепідготовки Вадим Дідух разом з побратимами виїхав до Покровська, звідти до Мар'їнки.
Страшно, але ти військовий і це є твій обов'язок. Сам себе заспокоював тим, що ти військовий, ти для цього, ти для цього призначений, для того, щоб виконувати завдання. І воно заспокоювало. В Донецькій і Луганській області не був ніколи, ні разу до війни, а після війни я вже побачив руїни. Вже після повномасштабного вторгнення я побачив міста руїни. Були різні люди, які підтримували військових, казали, що дякую, що ви приїхали. Так само були люди, які казали, для чого ви сюди приїхали, вас сюди ніхто не звав.
За словами Вадима Дідуха, проходити службу набагато легше, якщо є довіра між бійцями. Втім, відповідальність за особовий склад накладає окрему моральну ношу.
В мене загинуло 3 побратима. Ми були у Мар'їнці і Загинув товариш від міни, яка прилетіла у будинок, і його поранило осколками у шию. Його тоді доставили в лікарню, він ще був живий, він був дуже важким пораненим. Ми всі йому давали кров, донорствували. Все, що ми могли, ми зробили. Це було десь близько години першої дня. І в 9:30 вечором подзвонили до командира нашого підрозділу і сказали, що він загинув.
У вересні минулого року військовослужбовець отримав поранення обох ніг та правої руки. Спочатку довелося виводити з позиції поранених побратимів. У небі кружляли ворожі дрони, а в голові була лише одна думка – вийти живими, пригадує Дієго.
Нам зробили скид і мені поранило ліву ногу. Я ще трошечки пройшов вперед, бо я зразу не відчув, що я поранений. Я пройшов чуть-чуть вперед, потім я відчув, що в мене нога горить всередині. Зрозумів, що я поранений. Знову прилетіла 120-та міна. Ми знову залягли, і після того, як я ще раз ляг, після поранення лівої ноги, мені знову зробили скид і поранило ще праву ногу, праве плече.
Після лікування Вадим Дідух був визнаний обмежено придатним.
Найпозитивніший момент, який в мене був, це у 2024 році з 31 грудня на 1 січня я перебував саме на позиції при виконанні бойового завдання. І зустрічали Новий рік ми з чашечкою чаю і <laughs> з хліб і маслом і з бутербродом. Але ми були всі разом, і це саме головне.
Після завершення війни Вадим Дідух планує повернутися до цивільного життя, одружитися та виховувати своїх майбутніх дітей у мирній країні. За це і бореться. Олена Крячко, Олександр Окіпняк. Новини С4.